Урок 20. Лабораторна робота номер 2. Вимірювання періоду обертання тіла та обертової частоти. Сьогодні на уроці проведемо практичне дослідження і обчислимо період і обертову частоту рівномірного руху кульки по колу. Для нашої роботи нам будуть потрібні секундомір, лінійка, нитка, аркуш із зображенням кола 7-8 см радіусом, металева кулька з кільцем для нитки чи якесь інше тіло. Отож, розпочнемо. Запишемо в зошиті число, лабораторна робота номер 2, тема роботи – вимірювання періоду обертання тіла та обертової частоти. Мета роботи – виміряти період обертання та обертову частоту тіла під час його рівномірного руху по колу. Обладнання: секундомір, лінійка, нитка, аркуш із зображенням кола радіусом 8 см, металева кулька з кінцем для нитки. Хід роботи. Підготовка експерименту. Нам потрібно підвісити кульку на нитці так, щоб вона оберталася по колу радіусом приблизно 8 см. Для вимірювання часу обертання використаємо секундомір. Нагадаємо формули, за якими потрібно нам буде обчислити період обертання та обертову частоту. Період дорівнює час обертання поділити на кількість обертів, частота дорівнює кількість обертів поділити на час обертання. Отже, після слів хід роботи запишемо в зошит. Перше. Розташував тіло на нитці над центром намальованого кола. Примусив тіло рухатися по колу, щоб траєкторія його руху збігалася з колом. А тепер проведемо саме дослідження. Наша кулька висить в центрі намальованого кола. Приготуємо секундомір, можна мобільний телефон. Змусимо кульку рухатися по колу, яке ми намалювали. І відмітимо час, за який кулька зробить 10 повних обертань.
Таких дослідів проведемо 3 штуки. 3 рази поміряємо час обертання кульки. У зошиті запишемо. Друге. Виміряв час, за який тіло здійснило 10 обертів. Повторив дослід 3 рази. Дані вимірювань заніс до таблиці. Накресліть у зошит ось таку таблицю. І занесемо до неї дані наших вимірювань. Кількість обертів 10. Усі три досліди у нас було 10 обертів. Час руху кульки перший раз було 26,9 секунди, другий раз 26,3 секунди, третій раз 26,7 секунди. Запишемо у зошит. Третє. Обчислив середній час руху кульки. Результат обчислення заніс до таблиці. Середнє значення обчислюється за ось такою формулою. Ми додаємо всі три значення нашого часу і ділимо на кількість вимірювань, на кількість досліджень, на 3. Середній час обертання кульки 26,6 секунди. Занесемо їх, ці дані у четверте. Обчислив період і частоту обертання кульки. Результати заніс до таблиці. Період дорівнює 26,6, це середній час, поділити на 10, на кількість обертань. Період дорівнює 2,66 секунди. Частота дорівнює 10 поділити на 26,6 і дорівнює 0,38 обертів за секунду. Результати заніс до таблиці. І наостанок напишемо висновок до нашої лабораторної роботи. Я дослідив рух кульки по колу, виміряв час 10 обертів, обчислив період та обертову частоту кульки під час її рівномірного руху по колу. На практиці впевнився, що період і частота мають взаємно обернену залежність. Домашнє завдання. Повтори параграф 12, це сторінки 84-87 підручника. Проаналізуй проведений тобою експеримент. Не забудь підписатися на канал Дистанційне.
Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!